Усім ще раз великий та позитивний привіт тим, хто знаходиться на хвилі 104,6 FM Радіо Поділля Центр. Усіх, я думаю, у вас дуже веселий та позитивний настрій, але звеселити його ще краще і підняти, звичайно ж, на вищу сходинку допоможе наша наступна композиція, яка присвячується Лілічці Уткіній. Вона дуже-дуже-дуже полюбляє групу «Чумацький шлях» і дуже щиро попросила нас поставити її у нашому ефірі. Отож, години в нас ще залишаються. Ну і для підняття настрою не тільки Лілічці, а й для усіх-усіх наших слухачів звучить дуже крута і реально позитивна група «Чумацький шлях». Слухайте український рок.